Вітаю! Про події в Україні та світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. Вибори у Василькові можуть зірвати. Опозиція занепокоєна. Україна отримала статус спостерігача у Митному союзі. Дитина загинула під час відпочинку в Криму. Вибори у Василькові на Київщині можуть зірвати. Так вважає претендент на посаду міського голови Сергій Сабов. Мешканці міста обиратимуть собі мера вже цієї неділі. Нині ймовірними фаворитами називають узгодженого кандидата від опозиції Сергія Сабова та колишнього мера Валерія Поповича. Обох довго не хотіла реєструвати територіальна виборча комісія. Влада просуває свою кандидатуру регіонала Володимира Сабодаша. Про настрої у Василькові за 2 дні до виборів дізнавався Віталій Маргалик.
Васильків готується до виборів. Уже цієї неділі мешканці міста обиратимуть свого голову. Серед основних кандидатів – ударівець Сергій Сабов і чинний голова райдержадміністрації регіонал Володимир Сабадаш. Зараз на виборчих дільницях все готове для голосування. Встановлені урни і кабінки. Утім, опозиційний кандидат Сергій Сабов за 2 дні до волевиявлення вже сумнівається, що вибори взагалі відбудуться. Каже, чинна васильківська влада вже розуміє, її представник не має шансів на перемогу, а відтак готується до зриву виборів. За кілька днів до виборів опозиціонери опублікували відео із молодиками спортивної зовнішності, які стягуються до Василькова. Кажуть, за ними стоїть влада.
Перешкоджають діяльності особисто моєї як кандидата в мери, зривають листівки, зривають зустрічі. У мене немає сумніву, що люди, які за цим стоять, хочуть просто одного, щоб я не переміг, по-перше, і по-друге, якщо вони будуть бачити, що я перемагаю, ну, буде намагання просто зірвати вибори.
Натомість виконувач обов'язків міського голови Василькова усе заперечує і запевняє, вибори відбудуться чесно і прозоро.
Влада ніколи не буде зривати вибори. Наша задача — забезпечити нормальний виборчий процес. Кабінки, урни, зв'язок — це виключно наша компетенція. А то, що якісь кандидати заявляють якісь заяви, це до них запитання.
Незважаючи на заяви влади, напруга у місті зростає. Сьогодні народний депутат Павло Різаненко приїхав на сесію Васильківської міськради, аби не допустити дерибану землі напередодні виборів. У залі, де відбувалося засідання, почались провокативні дії з боку екс-мера Василькова Сергія Іващенка.
Я хочу, щоб люди бачили вашу поведінку.
7 років бачу. І борюся з такими нелюдями, як.
Ви знаєте, я не впевнений, що вони бачать саме таку вашу поведінку.
Ну, так я ж дивіться.
Вони бачать, коли ви граєте на камеру. А нехай вони побачать справжнього вас.
А, правильно. Що ви говорите? Да. Є таке діло. Р, кстати, не виговарює тільки одна нація.
А ви антисеміт.
Не вірять і в чесні наміри як провладного кандидата, так і самої влади, і прості васильківці. Люди впевнені, провокацій на виборах не уникнути.
Ну, не вірю, що вони будуть чесні.
Боїмося, щоб не було кровопроліття.
Щоб вибори відображали справжнє волевиявлення мешканців Василькова, у день голосування приїдуть народні депутати від опозиції, спостерігачі та іноземні журналісти. Усі вони стежитимуть за прозорістю виборчого процесу. А сьогодні ввечері підтримати кандидата від опозиції приїде Віталій Кличко, який спеціально для цього не вирушив на акцію опозиції до Донецька. Для виступу лідера «Удару» зранку почали зводити сцену. Олександра Булах, Віталій Маргалик та Антон Деркач. ТВі.
І, власне, ввечері розпочався мітинг опозиції у Василькові. Туди приїхав і лідер «Удару» Віталій Кличко. Що зараз відбувається в місті, спитаємо у нашого кореспондента Катерини Філіпенко. Отже, Катю, ти в центрі подій, мітинг ще триває. Що цікавого можеш розказати?
Вітаю, мітинг вже закінчився. Обійшлося без провокацій. Люди ще довго не відпускали представників опозиції. Нагадаю, що заради цього мітингу лідер «Удару» Віталій Кличко не поїхав до Донецька, де сьогодні опозиція проводила акцію «Вставай, Україна». Чому саме вибір пав на Васильків, напередодні пояснила його прес-служба. Він приїхав підтримати єдиного кандидата від опозиції Сергія Сабова на пост мера. Адже, за словами самого Сабова та його однодумців, на нього чиниться шалений тиск від опонентів та представників місцевої влади. Буквально за кілька секунд до виступу нам вдалося взяти інтерв'ю у Віталія Кличка. Він поділився своїми сподіваннями та навіть побоюваннями. Ось що він саме сказав про те, що буде, і про те, що він очікує 2 червня. За його словами, фальсифікації таки будуть. Далі пряма мова.
Буде велика кількість депутатів Верховної Ради. Ми будемо контролювати кожний участок. Дуже ми знаємо, що багато людей будуть використовуватись в каруселях для фальсифікацій. І впевнений в тому, що ми зможемо зробити все, щоб фальсифікацій не було.
Дождь идет, не слышу ничего. Напередодні ми також поспілкувалися з людьми. Вони сказали, що 2 червня, у день виборів, дійсно буде дуже таким випробовувальним для їхнього міста. Отож чекаємо на новини 2 червня, а ми, як завжди, для наших глядачів будемо тримати руку на пульсі новин. Наталю?
Дякую. Це була Катерина Філіпенко, яка зараз перебуває у Василькові. А канал ТВі продовжує стежити за виборчим процесом у місті. Дивіться новини на нашому каналі.
Мітинг «Вставай, Україно» в Донецьку зібрав кілька тисяч учасників. З опозиційних лідерів туди приїхали Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок. Віталій Кличко залишився у партійних справах на Київщині. Протестувальники зібралися біля оперного театру і вирушили до пам'ятника Шевченку. Через це 15 хвилин було перекрито дорогу. Правоохоронці записали свідчення невдоволених донеччан і пообіцяли дати справі законний хід. Суто донецьке ноу-хау журналістам видали жилети патрульно-постової служби, аби їх не зачепили під час можливих бійок. Утім, обійшлося майже без провокацій. Біля намету «Свободи» на націоналіста напав опонент. Обох забрали до міліції. Арсеній Яценюк наголосив, опозиція приїхала з миром.
Я приїхав до Донецька з відкритим серцем і щирою душею. І так само Донецьк нас буде приймати. Тому що Донецьк – це не вотчина Януковича. Донецьк заслуговує на інше життя. І саме Янукович найбільше здурив Донецьк. У Львові нічого від нього і не чекали. А він безпосередньо тут мав дуже великі очікування донеччани, але він знищив ці очікування. І тому ми приїхали підтримати Донецьк.
Чимало учасників акції сьогодні важко добиралися до Донецька. Автобуси активістів, які їхали на акцію «Вставай, Україно», зупиняли і перевіряли. Про це повідомляють опозиційні депутати. Утім, прес-служба ДАІ знайшла просте пояснення. Виявляється, зупинка автобусів і перевірка салонів аж ніяк не пов'язана з акцією «Вставай, Україно». На Донеччині, як і по всій Україні, Державтоінспекція проводить профілактичну акцію «Автобус-2013». Перевіряють аварійність на пасажирському транспорті. Про ці заходи офіційно оголосили раніше і розпочалися вони не сьогодні, а майже 2 тижні тому, зазначили у департаменті ДАІ МВС. Столичним депутатам роздали конверти з чорними мітками. Так громада пояснює обранцям, що їхня каденція в неділю добігає кінця і пора звільняти крісла. Хоча, нагадаю, Конституційний суд дозволив депутатам працювати до 2015 року. В опозиції вже готові скласти мандати, а київський осередок «Батьківщини» навіть обнулив партійні списки. Олена Стецюк знає більше.
Лист, конверт та чорна мітка замість марки. Активісти висунули вимогу депутатам Київради – поверни мандат. Кияни принесли до будівлі КМДА листи кожному зі 120 депутатів. Жителі столиці забороняють діяти від свого імені та дерибанити столичні землі. І це не просто забаганка киян. 2 червня строк повноважень цієї Київради спливає. Законні 5 років минули, отже час піти, вважають активісти.
Потім влада поміняється, і всі рішення, які були ухвалені після 2 червня, можна буде скасувати, бо від імені кого діють ці депутати? Від імені дядьок в мантіях, які називаються Конституційним судом.
Та основна робота ведеться на вулицях, кажуть активісти. У киян нахабно вкрали право обирати владу. Мешканці столиці вже зібрали понад 2000 підписів, аби влада йшла геть, бо з понеділка члени Київради вже не депутати, а самозванці. Народ це розуміє і збирається під будівлею КМДА цієї неділі, 2 червня. Терпець уривається.
Олігархи вже так обжиріли, лопаються на них одяг, Скоро й животи полопаються, вони ніяк не наїдяться і не бачать наші потреби, як падають потолки в квартирах, у під'їзді не можна зайти, не можна на вулицю вийти, як убивають і граблять нас, пенсіонерів, нас, інвалідів війни.
Сам очільник столиці Олександр Попов жодних проблем з функціонуванням Київради не бачить. Твердить, вона і надалі буде легітимною, аж до обрання нової. І посилається на рішення Конституційного суду, що виборам бути у 2015 році. І переконаний, Верховна Рада, виходячи з цього, ухвалить відповідне рішення.
Якщо ви законопослушні члени суспільства, як і я, то не можна говорити речі, які резонують з законом. Тобто Конституційний суд, який вчора прийняв рішення, він визначив термін, ну, верніше, сказав, що так конституційно. Да? Це Верховна Рада вже підтвердить чи не підтвердить, ну, скоріше за все, що підтвердить. Тому питання законності, воно є якраз в контексті цього рішення, і те, що легітимність Ради буде до моменту виборів, це, ну, просто факт, який нема чого обговорювати.
Керманич столиці запевнив, він готовий до виборів мера у будь-який момент. Якщо займе це крісло, проситиме навіть у президента об'єднати посади мера та голови КМДА. Та цілком упевнений у перемозі, буцімто не завадять ні каштановий скандал, ані сумнозвісний сніговий колапс у Києві у березні. Коли столиця опинилася у сніговій пастці, Попов поїхав з дружиною до Відню. Останні соцопитування свідчать геть не на користь столичного голови. Якби вибори мера відбулися у травні, Олександр Попов посів би друге місце після лідера «Удару» Віталія Кличка. До того ж, опозиціонер випереджає ставленіка влади суттєвим відривом. Ба більше, у порівнянні з березнем цього року, показники Попова погіршилися з 20 до 17%. Саме неможливість влади чесно виграти вибори у Києві і стала причиною перенесення їх на 2 роки, впевнені експерти. Можливо, тому голова Верховної Ради Володимир Рибак не сумнівається. Парламент призначить вибори у Києві на 15-й рік. А київський осередок «Батьківщини» не став чекати та вже обнулив свої списки. Це, на думку опозиціонерів, призведе до саморозпуску Київради.
Це було зроблено для того, щоб підкреслити, що з 2 червня Київська міська рада є нелегітимною. Це перший крок. Другий крок, після того, як ми будемо вимагати, спонукати територіальну комісію прийняти це рішення, це буде складання повноважень депутатів Київської міської ради від партії «Батьківщина».
Схоже, рішення Конституційного суду стане топ-темою наступного пленарного тижня. Опозиція вже готується блокувати Верховну Раду. Олена Стецюк, Наталка Комарницька та Кирило Лазаревич. ТВі.
Україна отримала статус спостерігача у Митному союзі. Сьогодні прем'єр Микола Азаров і голова колегії Євразійської економічної комісії Віктор Христенко підписали меморандум про поглиблення взаємодії. Це відбулося у Мінську. Раніше Микола Азаров заявляв, що Росія не висувала жодних умов для підписання цього меморандуму. А міністр закордонних справ України Леонід Кожара каже, що підписаний документ не має юридичного характеру, а є суто організаційним. Урядовці твердять, що тепер Україна отримала можливість брати участь у засіданнях Митного союзу, а згодом і Євразійського економічного союзу.
Это 40% нашего товарооборота. И когда кто-то начинает рассуждать о том, что вот такая форма сотрудничества или любая другая форма сотрудничества для Украины неинтересна, то я бы назвал такого человека профаном и абсолютно безответственным политиком по отношению, прежде всего, к своему собственному народу, к своей собственной стране.
А от що підписав Азаров у Мінську, вимагає оприлюднити опозиція. Текст меморандуму породжує великі сумніви і недовіру через надмірну утаємниченість процесу переговорів, наголошують у прес-службі партії «Удар». Там вважають, що це здача національних інтересів України. Цікавить текст меморандуму і Європейський Союз. Як заявив сьогодні міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус, Європі важливо зрозуміти, чи не суперечить співпраця України з Митним Союзом положенням щодо створення зони вільної торгівлі з Євросоюзом. І далі у нашому випуску про такі події. У Киргизстані оголосили надзвичайний стан. Що випускникам взяти з собою на ЗНО? Поради від тих, хто знає. Легендарний Green Grey святкує ювілей. Санаторій «Убивця». Саме так від учора жителі Симеїза називають оздоровницю «Юність». Там обвалився балкон, на якому стояли четверо дітей. 10-річна Діана згодом від численних травм померла в лікарні. Вона приїхала зі Львова лікувати астму. Решта дітей поза небезпекою, повідомили у Лівадійській лікарні, куди доправили постраждалих. Прокуратура вже з'ясувала, корпус був аварійним і не можна було там селити малечу. З іншими подробицями мої колеги далі.
Після трагедії громадські активісти Сімеїза на свій страх і ризик пробралися на місце, де обвалився балкон. Зняте ними відео шокує: замість залізної арматури труха і тріщини по всій підлозі.
Вот он вид сверху. Обрушился кусок здания. Здание все, железо прогнившее. Вот она, колонна ёпрст. Колонна просто, что она, отвалилась, что ли?
На асфальті й досі написане крейдою любовне послання, заради якого троє дівчат і хлопець вибігли на балкон.
Любовное послание просто написали девочкам с балкона. Посмотрите, в каком состоянии балкона, во-первых.
С третьего этажа, 20 метров не меньше, обвалился балкон.
Три дитини дивом вижили. У лікарні зараз лишається тільки дівчинка Вікторія зі струсом мозку. Про те, що приміщення санаторію, якому понад 100 років в аварійному стані, батьків, вочевидь, не попередили. Утім, працівники оздоровчого закладу запевняють, дітей застерігали.
Внутри они закрывались, так сказать, да, и на каждой двери есть табличка, что выход запрещен. Все, больше никаких ограничений не было.
Я слышала, один из работников санатория «Юность» рассказывал, что МЧС закрывал эти балконы для доступа детей. Но потом появилась бригада, которая здесь поставила леса, и в течение, наверное, месяца они штукатурились.
Подзамазали.
Потом красились, да. Но вы видите, что где-то они замазали, да.
Ремонта,
Вы видите следы косметического ремонта. Они аварийны, под ними я вообще боюсь ходить.
Прокуратура вже з'ясувала, до цього аварійного корпусу взагалі не можна було селити дітей, але санаторій був переповнений. На своїй сторінці у Фейсбуці міністр курортів і туризму Криму звинуватив у бездіяльності Міністерство охорони здоров'я.
Керівництво призначається з Києва, а про свою діяльність держсанаторії МОЗ України місцеву владу навіть не інформують. Торік у вересні я публікував список з 15 об'єктів, як державних, так і приватних, які не радив відвідувати. Під номером 12 там була «Юність». Реакції МОЗ жодної.
Виконувач обов'язків селищного голови Сімеїза причини трагедії відшукав у політиці. Він заявив, що один із кандидатів у мери Ялти влаштував несанкціоновану акцію поблизу санаторію. За фактом трагедії прокуратура порушила кримінальну справу. Стаття «Службове недбальство», що спричинило тяжкі наслідки. Максимальне покарання – 5 років позбавлення волі. Прокуратура доручила Кримському держгірпромнагляду перевірити всі дитячі санаторії. Любов Ніколаєва, ТВі.
У Києві палала висотка. Уночі зайнявся фасад будинку в житловому комплексі на вулиці Вадима Гетьмана. Гасили пожежу 20 бригад вогнеборців. Лише за щасливим збігом обставин ніхто не постраждав. За фактом пожежі у Держслужбі з надзвичайних ситуацій проводять службове розслідування. Тим часом міліція відкрила кримінальне провадження.
Висотка зайнялась на перших поверхах, полум'я швидко перекидалось з одного поверху на інший, почали відвалюватися великі шматки фасаду. Пожежу гасили 65 вогнеборців та 20 одиниць техніки. Вогонь знищив зовнішню обшивку з 3 по 25 поверхи. Люди досі в шоковому стані. Консьєрж, яка під час пожежі була у своїй сторожці, від хвилювань і досі хапається за серце.
Ви думаєте, що легко подивитися на те страхіття?
Сьогодні вдень наслідки пожежі ліквідовували промислові альпіністи. Їх найняли самі мешканці будинку, які побоюються, щоб шматки обгорілого фасаду не впали їм на голови.
Ну, разрушено все. Может падать по частям тоже, поэтому надо осторожно, чтобы, может, больше огородить.
Срочно надо демонтировать.
Ця пожежа далеко не перша у житловому комплексі. Для місцевих мешканців місто мрії стало справжнім пеклом. На їхній пам'яті вже 5 пожеж. Востаннє люди стали жертвами вогню з рік тому. Люди живуть як на пороховій діжці та сплять з протигазами під подушкою.
Мы спим под подушкой, держим противогазы. Мы не можем уйти, оставить на проветривание квартиру. Потому что те квартиры, которые люди выскакивали, и они были на проветривании, они все сгорели полностью. Пожары были в течение 1,5 лет 5 раз. В том же месте, где в прошлый раз начался пожар, строители оставили рубероида кусок. И опять кто-то что-то бросил. И тут же все воспламенилось.
Люди вважають, що постраждали від халатності забудовника. Мовляв, будівельна компанія просто зекономила на їхній безпеці і використала неякісні матеріали. За словами експерта, замість безпечного дорогого матеріалу будинок нашпигували дешевим, легкозаймистим полістиролом.
Здесь применен так называемый ПСБ, полистирол, перистирол, который нулевая, у него сплошная горючесть. Любая искра превращается в мгновенный взрыв. Мгновенный взрыв. Поэтому это было категорически запрещено проектировать, а тем более было прожарникам согласовывать это техническое решение, а еще более, тем более принимать такой дом в эксплуатацию. Это просто преступление.
Натомість, за попередніми даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, причиною пожежі став недопалок, від якого зайнялась купа будівельного сміття.
Попередньою причиною пожежі є, якщо говорити офіційною мовою, необережність під час паління, а саме потрапляння малокалорійного джерела запалювання на спалимі матеріали.
Забудовника, який наразив людей на смертельну небезпеку, годі й шукати. Зі старого офісу фірма з'їхала у невідомому напрямку. На думку директора Інституту міста Олександра Сергієнка, горе-забудовник міг не лише нажитись на матеріалах, а й сам підпалити будинок. Адже квартири у столиці нині продаються погано, тож повернути витрати на будівництво можна зі страхового відшкодування.
Завжди є махінації на страхуванні. Тому цю версію не можна виключити на 100%.
За фактом пожежі МВС вже відкрили кримінальне провадження. Тим часом мешканці фатальної висотки сидять на валізах, щоб за найменшої нагоди з'їхати зі смертельно небезпечних квартир. Висотка з усіх боків завішана оголошеннями про продаж нерухомості. Ксенія Веркалець, Данило Городецький, ТВі.
Ручка, пляшка води і хустинка – це все, що випускники мають змогу взяти з собою на тестування. 3 червня стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Перший предмет – хімія. За 150 хвилин необхідно виконати 60 тестових завдань. Аби ніхто не списав, випускників суворо контролюватимуть, обіцяють в Українському центрі оцінювання. Уперше запроваджується 15-хвилинна технологічна перерва. Вона призначається за потребою, якщо виникнуть підозри, що хтось хоче скористатися забороненим пристроєм. І ще одне попередження для випускників. Більшість пунктів оцінювання обладнано металодетекторами і відеоспостереженням.
Обшуковувати ніхто нікого не буде, але якщо виникнуть підозри, абітурієнту запропонують показати ті пристрої, які в них є. У нас доволі багато засобів ці пристрої виявити.
Родоначальники української андерграундної музики святкують 20 років свого гурту. Славетна група Green Grey влаштовує дабстеп-вечірку в столичному клубі «Стереоплаза». Як 20 років творити геніальну музику і залишатися успішними, Дизель і Мурик розповіли Ксенії Тартинській.
Своє 20-річчя гурт Green Grey вирішив відзначити концертом. Він відбудеться завтра за участі відомих героїв рок-н-ролу – Танка на Майдані Конго, Скрябіна, Скай та інших. А сьогодні хлопці зібралися на репетицію. 1992 року українську сцену розірвали молодики Андрій Яценко і Дмитро Муравицький. Їхнє виконання на той час було справжнім перформансом. Фанк, рок, тріп-хоп і власні аранжування поєднувалися зі складними за змістом текстами. Але у всі часи хлопці з гурту Green Grey грали для молоді. Проте сьогодні серед їхніх фанів можна побачити і зрілих людей.
У нас есть постоянные френды еще с тех лет, у нас есть френды с каждого альбома, который мы зацепляли.
На своїй репетиції учасники гурту розповіли, що змінюють напрям і переходять на пекучу суміш дабстепу і року. За словами гітариста Дизеля, рок сьогодні став мейнстрімом.
На самом деле, уже со времен группы Nirvana, скажем, independent музыка, она уже стала мейнстримом мировым. И альтернатива не является чем-то недоступным и тайным. Это, в принципе, опять же мейнстрим. Собственно говоря, мы представителями этого являемся.
Мы мутим новые жанры, новые музыки, которые сейчас не являются мейнстримом на сегодняшний день.
Green Grey представить новий альбом, а також порадує старими хітами. Хлопці і надалі продовжують роботу та не збираються зупинятися на досягнутому. Ксенія Тартинська, Кирило Лазаревич, ТВі.
І ще одна приємна новина. Сьогодні п'ятниця, а завтра початок літа. Дякую, що довіряєте ТВі. До зустрічі.